Ціль з хлопцями максимально знищити живу силу противника.
Оце гарно.
Ще раз десятку, повтори ще раз десятку туди.
Зараз йдемо на позиції, звідки працює автоматичний гранатомет прикордонників. Але тут ще непроста процедура, як туди потрапити, оскільки машина, звісно, заїхати не може, бо це небезпечно, вона потрапить під обстріл, доводиться йти більше кілометра пішки. Звісно, йдемо не з порожніми руками. Тут треба ще БК дотягти на позиції, а окрім цього супроводжують постійні артилерійські обстріли, тому задача це непроста.
Давай, давай, давай. Давай, малышка.
Ще один рухається, ще одного треба потушити.
Плюс, плюс, зараз секунду. Пішов. Короб новий. Да, давай новий короб.
О, зараз іде. Давай, давай, ще 10, уже 10. А ну, ще цього на. Ай, сука, давай, блядь.
Єсть, єсть. Оце гарно попав. Оце гарно попав.
Ще раз десятку, повтори ще раз десятку туди.
Єсть, єсть. Єсть, єсть.
Бачу, бачу, хлопці, зараз секунду, секунду. Давай там іще один рухається, ще одного треба потушити.
Ща, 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 секунду перезаряжу. Смачненький. Нагрівся трохи. Пішли смачненькі.
Що, ми піхоту засікли?
Да. Швидше за все, що накрили. Бо.
Кирпич по готовності доповісиш мені.
Плюс, плюс прийняв.
Є перший спуск.
Кирпич готовий. Плюс-плюс.
Розкажи трохи про цей апарат, тому що люди таке рідко бачать, це ж нова зброя для них.
Це американський МК-19. Дальність стрільби в нього в даного 2200. Прямою по наводці 1500 він працює.
Якщо порівнювати з АГСом.
Більша точність. Нема того розкиду. І дійсно, якщо працювати короткими чергами 2-2-2-2-2-2, то квадрат виходить десь 4 на 4 ти накриваєш взагалі. Тобто, якщо людина іменно заходить в цей квадрат, в неї шансів нема <laughs> взагалі. Результати були безпосередньо після перестрілки перший день, коли я от виїхав, ми двох за двохсотили, іменно це, що з МК-19. Більше чотирьох були важких трьохсотих, що вони навіть не пересувалися. Хлопці підхопили цей момент, коли ми їх ложимо на землю, працювали спільно з мінометом, ще плюс ефективність була дуже вражаюча. От вже по даних наших друзів-сусідів, будемо говорити, наших побратимів, ми за той день відпрацювали до 40 чоловік. Це і 200, і 300.
Чітко, чітко.
У нас іще 10 їм летить. Дай ще 10, дай ще 10 туди. Зараз іще 10 їм летить після десятки.
Койот 10 баллов.
А оце вже красота.
Це вже так.
Ага. Що, давно не бачив, да?
Давненько.
Ага.
Давай. Тихо, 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 тихо. Норма, Норма.
норма.
Норма, все. Чіпає за ріка, одна пішла, 33.
Багато їх тут?
Хватає. Саранча.
Трошки підкидають вам роботу.
Так, хватає. Головне, щоб було БК, щоб було. Тому що інколи інтенсивність така, що наші не встигають. Ну, то все поставили. Ну, але загалом все є. Так що працюємо.
Чого вам найбільше не вистачає на цій ділянці?
Інколи тиші не вистачає. Тому що москалі, вони ж деколи нам <laughs> не дають її просто. 875!
56-47. Міномет!
Постріл!
Вихід! Аеророзвідка помітила рух автомобіля кацапського. Попробували відпрацювати по ньому. Результат, ну ми результат, в принципі, ще не знаємо, то лише потім нам скажуть, що там є. Ну, але я думаю, що все добре.
Як давно ви разом працюєте?
Ну, як у мінометному розрахунку чи взагалі?
Ого.
Градики, блядь.
Градики?
Походу, да.
Як близько. Репортаж, хує.
Отже, нам довелося перервати інтерв'ю.
Другий раз вже двічі. Ну, ні, ну.
Розкажіть коротко, в загальних рисах, що зараз відбувається.
Ну що, ну.
Сусідні посадки.
Вирішили росіяни трохи нам нерви полоскотати. Що казати, ну, чули самі, мабуть, прильоти досить близько, так що аж. Ну, але все, слава Богу. Добре.
Вогонь, вогонь. Постріл!
Які небезпеки від того боку для вас?
В основному танк, артилерія і міномет. Ну, саме страшне — це танк.
Угу.
Бо ти не чуєш виходу, а прильот вже біля тебе.
Як ви з цим боретесь?
Ну, для того ми викопуємо собі норочки на позиції, і в разі чого ми просто туди тільки залазимо і все, і ховаємося, і чекаємо, коли перейде артилерія чи танк відпрацює.
Готовий. Постріл!
Працює воно, я б сказав, в комплексі. Йде піхота. Політ снаряду від МК-19 у нас 10 секунд. Політ міни від 82 мм, наприклад, 30 секунд. Політ пострілу від СПГ у нас 15 секунд. І якщо я МК-19 приземляю піхоту, ми наводимо туди міномет і СПГ. І вже їх там добиваємо безпосередньо більшим калібром. Наша задача максимально знищити живу силу противника. Тому що той же танк, та же БМП, Різного роду техніка, вона не їде без людини.
Як тут на позиціях жити в таких умовах?
Після цього, чесно скажу, дуже довго я на природу не піду. <laughs> Прям дуже довго.
Як вдома.
Да.
В спальні, назовні так. До вас миші не залазять?
То по-різному.
Ну, а ми вже з ним <laughs> в друзях.
Ми вже сідаємо навіть в карти, напевно, граємо.
<laughs> Да. У мене товариш розказує, каже, просинаєшся, каже, вночі, а вона прям на грудях. Прям на грудях спить. Він такий проснувся, киш, киш до неї, знаєш, вона так хоп, дрик, перебігла в друге місце. Не тікала нікуди, просто ляла собі далі.
Так.
Це ж ти перед цим в Бахмуті був, так?
Так. Був у Бахмуті.
Як тобі після вуличних боїв окопні?
Як сказати?
Вбивається.
<laughs> Копаєш, вічно комарі, жуки. Ну таке. <laughs>
То тобі 21 рік.
21 рік.
21 рік, так. В Бахмуті ісполнилось 21. Було 20, а в Бахмуті якраз 21.
Як святкував день народження? Валив?
Та як?
Торт був?
<laughs>
А, та ні, як святкував? Підійшов до мене друг. Ну, я ж нічого йому не казав, типа, а потім він сповнив, що мені вже сьогодні день народження, так поїхав, а в мене позивний єнот. <laughs> Він купив мені, як сказати, знаєте, ошейник.
Угу.
Як для тварин, то типа єнот для мене.
Угу.
<laughs> І каже, я хотів тобі ще корма взяти, але там сказали, для єнотів не було. <laughs> Та, і то так посиділи, класно було. Ну, а що зробиш? Таке життя поки у нас.
Це, напевно, один з небагатьох приємних спогадів про Бахмут.
Так, так. Це дуже класний спогад.
А який найнеприємніший спогад?
Коли загинув товариш. Це самий такий неприємний, дуже-дуже неприємний спогад. Хотілося отомстить, як говориться. Так якось. Типа, було дуже тяжко на психіку. Та й просто в душі було тяжко. Гарний друг був, гарний товариш. Дуже тяжко було. Та навіть зараз, коли спам'ятаю це все, то дуже теж, якби, мурашки по шкірі йдуть. Так якось.
А це бажання помсти, воно залишилось чи вже
Ні, вже пропало, бо коли бажання таке є, ти якби тіряєш розсуд, і це тобі якби не на руку. То, що ти від цього можеш і загинути. Так от, я скажу.
зайві емоції?
Та, зайві емоції, ти хочеш відомстити за побратима і йдеш вперед, а це може трагічно закінчитись все.
Гранатометники заїжджають на передові позиції на кілька днів, відповідно, живуть і ночують також тут, у посадці. Ось укриття на сьогоднішню ніч. Зараз покажу вам, як виглядає зсередини. Воно невелике, але достатнє для кількох людей на випадок обстрілу. Ось я вже розклав свій спальник. До позицій російських підрозділів тут близько кілометра. Тому, сподіваюсь, окрім мишей і комарів, інших гостей у нас сьогодні не буде. Ранкова кава все одно має бути, так?
Да, вона бадьорить. Бадьорить, піднімає бойовий дух і після неї тільки бажання працювати і все. Спуск. І потім знову ще раз.
Угу.
Кирпіч готовий! Пішов! Дивись, друже, так. Коли ти вистрілив БК, він вистрілює до останнього.
Плюс.
Да, ти робиш перезарядку. Ось до є кнопочки, бачиш такі, там і там.
Угу.
Ось до ти нажимаєш, одводиш типу, в крайнє положення, відкриваєш кришку, тут є гільза.
Плюс.
Рукою, ну не рукою, а от шомпол, от шомпол. Береш шомполом, вибиваєш гільзу, вона випадає, вертаєш назад, робиш спуск. Запобіжник ось дугою. Я не ставлю на запобіжник, бо треба працювати дуже швидко.
Ну, то понятно.
Стій. Пішов 10.
Давай 5 метрів вниз, так само, тільки 5 метрів вниз. І ще 10 кабанчиків.
Давай, десяточку. Ще раз. Краща робота в світі. <laughs>
Добрий ранок, Україна.
Олег, це ж ти сьогодні перший раз стріляєш, да?
Так.
А розкажи, як відчуття?
Ой, тут така класна штука. <laughs> Вообще, аж дух захватує.
Да? Да?
Що?
Кабанчики пішли. Да.
Шкода, що тут немає монітора, да?
Так.
Щоб дивитись одразу на результат.
Да, да.
Так.
Да. Але я чую дуже радісний голос, от іменно в радіостанції я розумію, що чітко в цілі.
Кирпіч, кирпіч, давай ще 10. І 5 метрів вперед.
Наприклад, 200-й. Вчорашній, ми його задвохсотили вогами спільно від МК-19 спільно з мінометом 82-м. Ну, все лежить. Навіть не накритий, тому що через певний період вони їх накривають, чисто щоб запаха не було і все решта. От зараз він іще так лежить просто. Підходить боєць, ну, який рухався по тій дорозі. І такий, типу, знаєте, як ногою, типу, руку його, типу, як відкинув руку, подивився на нього і пішов далі. Тобі ж навіть ніякої, ну, розумієте, людяності, відтягнути десь, упакувати щось, здійснити евакуацію, доставити там в тил, типу, щоб нормально поховати людину, в них того немає взагалі. І безпосередньо, що дивує, вони трупи валяються там, де вони, ну, мають окопи, живуть, їдять, тобі ж.
Я так розумію, якщо АГС тут засічуть, то лупити будуть.
Да, розберу тут все. Розберу тут все. Бо ми їм дуже, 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 дуже багато наробили капустів. Ну що, ми трошки закопалися, поробили собі такі собі норки, ховаємося. Надіємося, що не попаде. <laughs> Ми попадемо, а вони ні. Вже ближче.
Ще.
Ти думаєш, це відповідь?
А?
Ти думаєш, це відповідь?
Ні. У них, знаєш, у них типу, йде як почасово. Вони, типу, один працює, той сектор, той працює, той сектор. І вони так йдуть потроху, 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 потроху і кошмарять. Типу. Дійсності, то, блін, це тако, типу, зараз три міномета, напевно, що 80. А може 120.
Це ж 3 рази підряд, це ж значить.
Да.
На три нормально палець, щоб я бачив нормально. Вокруг помости. О, там чорний. Дай я плюну ще.
Все нормально.
Нормально?
Ага.
Так. Посвящається військовослужбовець <laughs> МК-19. Кращий.
Валити підерів і не мати ніякого жалю для них.
Все. Носити, не знімати. Поки не виграємо війну. <laughs> Давай, освіщай його. Сімба.
Красивчик.
Це посвята в АГСник.
Да.
Да.
Зараз другий будемо робити.